150-річчя від дня народження Августина Волошина вшанували і в Закарпатському інституті післядипломної педагогічної освіти у форматі Другої міжнародної науково-практичної конференції «Особистість у культурно-освітньому просторі». Захід тривав у змішаному форматі – офлайн та онлайн упродовж 2 днів.
Ця конференція проводиться на рішення Закарпатської обласної ради, відповідно до якого цей рік проголошено роком Августина Волошина. Таке саме рішення прийняла і Львівська обласна рада, і цю конференцію ми проводимо спільно з Львівським інститутом післядипломної педагогічної освіти. І міжнародним нашим партнером є Державний університет Молдови, який також виступає співорганізатором. На цю конференцію заявлено 65 доповідей. Участь у конференції беруть 18 докторів наук, із яких 5 є академіками, а також 23 кандидати різних наук.
Співорганізаторами нашої конференції виступає Львівський інститут післядипломної педагогічної освіти, виступає Державний університет Молдови, виступає Закарпатська академія мистецтв і виступає бібліотека Потушняка.
Конференція об'єднала 6 країн.
Цього року в ній беруть участь, крім України, ще 6 держав. То є Словаччина, то є Чехія, то є Молдова, то є Швейцарія і то є Угорщина. Це країни європейського суміжжя, так, з нами, з якими маємо спільну історію.
Доповіді учасників стосувалися передусім постаті Августина Волошина в контексті дослідження його і як педагога, і як письменника, і людину, яка залишилася в легендах та переказах.
Кожний знаходить своє розуміння і бачення і подій Карпатської України, і постаті Августина Волошина. І в цьому великий смисл і сенс таких наукових толок. А наша справа все-таки долучатися не тільки розумом, а й серцем, душею і долучати наших вихованців до цих процесів.
Загалом учасників конференції було близько сотні. Долучилися науковці-дослідники України та світу, науково-педагогічні та педагогічні працівники, члени Національної спілки письменників, Національної спілки художників України та вчителі. За матеріалами конференції буде підготовлено збірник.